Ну що ж, друзі, ви готові до другої частини жовтневих оновлень на Injective, розширення екосистеми та новаторські інтеграції? Ми продовжимо в цьому випуску. Привіт всім, з вами містер Атлант, і в даному випуску ми розповімо вам про останні новини Injective більш детально, і це друга частина. Тема досить цікава та пізнавальна, тому приємного вам перегляду. Отож, як ми знаємо, Injective Nexus об'єднує зусилля з Google Cloud, тобто жовтень став переломним моментом для Injective, оскільки він запустив Injective Nexus ключову інтеграцію з BigQuery Google Cloud. Ця співпраця робить дані основного ланцюга Injective доступним для широкої аудиторії, відкриваючи нові двері для розробників і підприємств для інновацій у просторі власне DeFi, використовуючи багаті набори даних Injective. Наступне – розвиток екосистеми, розквіт DeFi та NFT. Mito, перший автоматичний центр DeFi на Injective, відкрив свої ворота для раннього доступу, тобто дозволяючи користувачам брати участь у місіях тестової мережі. Тестова мережа Neptune Finance наблизила власне однорангове кредитування до реальності, пропонуючи динамічні процентні ставки та розширені варіанти запозичень. Також Exotic Markets представила новаторський протокол інфраструктури опцій у тестовій мережі Injective. І наступне — це у сфері NFT Dragora з'явилися в останній мережі Injective, розширивши екосистему NFT Fee, тоді як Talis Protocol досяг власне торгової фіхи в 1 мільйон доларів. І також доменні імена INJ почали працювати, а Talix увімкнув торгівлю доменними іменами на своїй власній платформі. Також інновації мережі та спільноти. Тут також буде цікаво. Injective інтегрувався з підтримкою токенів BitGo для Injective і прийняв USDT Kava через стратегічну співпрацю. Wave Labs представила новий кран Injective Mainnet, який допомагає розробникам у процесі адаптації. Наступне, понад 2000 амбасадорів Injective піднялися на новий рівень, демонструючи процвітаючу глобальну спільноту, яку розвиває Injective. Також вражаюча статистика та досягнення. Injective обробив понад 313 мільйонів транзакцій і створив понад 49 мільйонів блоків у мережі. Загалом було спалено 5,77 мільйонів токенів INJ, що свідчить про динамічне та активне використання мережі. Загальний обсяг торгів платформи досяг приголомшливих 13,4 мільярдів доларів, а активи в ланцюжку перевищили 1,11 мільярда доларів. Наступне – ефективність ринку та залучення спільноти. Біткоін і Solana показали вражаюче зростання обсягу торгів, що свідчить про активну ринкову активність. Технічне керівництво Injective і участь спільноти, як у співпраці з MultiversX і Open DeFi Foundation, підкреслили його прагнення до інклюзивності та інновацій. А висновок: оскільки Injective завершує ще один чудовий місяць, він є маяком інновацій у просторі блокчейну. А від значної інтеграції з Google Cloud до бурхливих екосистеми DeFi та NFT. Injective продовжує розширювати межі того, що можливо у фінансах Web3. Завдяки підтримці спільноти та інституцій, власне, Injective не просто створює платформу, це створення майбутнього, де фінанси є демократизованими, доступними та революційними. Будьте в курсі подій Injective у Discord, Twitter і Telegram, щоб дізнатися більше про цікаві події, тому всі посилання де правильно внизу під відео. Отож, у мене на цьому все. Був радий бути для вас корисним і бувайте!